Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Другий раунд вражає! Хром Рюгу зазнав нищівної поразки. А це означає, що з перемогою Блейдера Ікс у нас нічия. Один бал у Пендрагон і один у Персони.
Усе йшло до цієї миті. Це фінальний раунд. Все вирішать Робін Казамі та Блейдер Зет. Приготуйтеся! Битва буде епічною!
Ви знущаєтесь! Хром не міг програти! Це неможливо! Я маю помститися за нього!
Що? Блейдер Зет щойно зняв маску?
Не може бути.
Серйозно? Це був він?
Знаєш його?
Будь-хто з аматорської арени впізнає його.
Ви уявляєте? Весь час за маскою Блейдера Зет був Сіл Камінарі!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Найвеселіша битва!
Сіл Камінарі, то це ти. Робіне, якщо ти не став сильнішим, можеш здаватися.
Коли я приїхав до Ксенон Сіті, я мав безліч поразок. Та, незважаючи на це, Хром, він обрав мене.
Стань Блейдером Ікс. Станеш, так?
Я безмежно поважаю Хрома! Моє життя має лише одну мету – зайняти місце Хрома і стати найвеличнішим блейдером в історії!
Затям, Блейдере Ікс! Я переможу тебе! Переможу в ім'я Хрома! Я мушу перемогти, інакше життя не матиме сенс!
Ого! Яка смілива заява!
То, може, я ще раз зіграю?
Що? Ні, звісно, забудь.
Ну, я б все одно не пішов.
Чого б це?
Сіл Камінарі, так? Годі базікати. Краще послухай мене. Ти будеш переможений Робіном Казамі!
Ха-ха-ха! Одразу як перестане тремтіти.
Він такий сповнений сили, що аж трясеться!
Робіне, дихай. А як інакше?
Його суперник – легенда аматорів. У пташенятка жодних шансів.
Що, зовсім?
Зовсім. Навички Сіла перевершують багатьох профі з вищих поверхів.
Робіне, постарайся!
Якщо я виграю, персона нарешті зійде на вершину вежі. Я виграю! Я битимуся з усіх сил! Щоб не було! Я здобуду цю перемогу!
Скільки пристрасті. Однак лиш з нею далеко не підеш. Ти ж не виграв жодного матчу з профі, так? Дістатися вершини без жодної перемоги – справжній абсурд. Але неважливо, хто мій суперник, я знищу кожного. Це і значить бути в Пендрагон!
О! Що вже не так? Я ж тільки розігнав...
Ще не зрозумів? Тобі не обов'язково перемагати.
А?
Зрештою, блейдинг – це про веселощі. Тож розслабся і насолоджуйся.
Третя пара. Крок уперед.
На 1, 2, 3! Покажи їм, Робіне!
Прибувши до Ксенон Сіті з селища, цей блейдер дуже швидко відчув гіркий смак реальності. Та коли він створив команду Персона, його життя та доля змінилися назавжди. Крізь вогонь, крізь воду, наввипередки з часом і на ти суші. Дух, що тіло рве до бою. Та, на жаль, він програв кожен матч в кар'єрі профі. Невже він так і залишиться ніким?
Ану, скажи щось натхненне.
Пендрагон! Від сьогодні можете попрощатися зі званням чемпіонів!
Вийди і покажи нам найбільше фіаско в історії. Блейдер від команди Персона, легендарний великий рот без перемог, Робін Казамі!
Коли Джексон Крос покинув Пендрагон, саме Блейдер Зет несподівано зайняв його місце. А щойно нам стало відомо, хто він насправді – легендарний аматор. Його рекорд 502 перемоги та 0 поразок. Жоден аматор в історії не мав таких результатів. Чемпіон від команди Пендрагон, король аматорів Сіл Камінарі! Ви готові? Правила ті самі. Перший, хто набере 4 бали, переможе.
Схоже, Робін гратиме Хаммер Інсендіо! Робін грав ним у дзеркальному матчі проти Пакуна. Наскільки він виріс з тих пір? Зараз дізнаємось.
Буде такий сором.
Тим часом його суперник Сіл гратиме Обсидіан Шел. Чи захистить він титул тим самим беєм, що йому подарував Хром?
Вперше граєш проти цього бея? Тоді розкажу тобі, на що здатен Обсидіан Шел.
Ого! Схоже, Сіл збирається дати опоненту кілька порад. Певно, це і означатиме повне знищення суперника.
Тепер слухай сюди. Обсидіан Шел – це...
Не треба. Граємо чесно. Жодних підказок.
Бій перший.
Почалося! Битва, що визначить переможця.
На старт. Увага!
3, 2, 1! І уперед!
Обсидіан Шел має невелике округле лезо, а його ніжка гарантує ідеальне зчеплення з ареною. Через це я і займу центр. Принаймні, ти так думаєш.
О!
Обсидіан Шел. Фініш виживання. Бал на користь Сіла Камінарі.
Хаммер Інсендіо бракує витривалості, тож очевидно, що ти одразу підеш в атаку. Це було легко. Ми і справді на різних рівнях.
Сіл так легко прочитав Робіна?
Що ж, гадаю, це був хороший початок.
А?
Бачиш?
А?
Я готовий!
Бій другий. На старт. Увага!
3, 2, 1!
2,
І уперед!
Ти такий нудний. Що, знову все те саме?
Що?
А тепер Хаммер Смеш!
За ним буде Хаммер Краш.
У Робіна інші плани.
А?
Екстрим Деш! Раунд Джаджмент!
Це було так.
Обсидіан Шел. Фініш виживання. Бал на користь Сіла Камінарі.
Тобто все це заради фініш виживання?
Ні, майже ідеально.
М?
Набагато краще, ніж коли ми тренувалися. Ну, знаєте, він випадково зайшов до мене. Знову? Не думай, що застанеш мене зненацька, як Блейдер Ікс, тобі ясно? Це помста! Знімемо відео!
Прошу. Навчи, як правильно грати Хаммер Інсендіо. Ти вже грав ним на офіційному матчі, тож знаєш його краще за всіх. Мульті мені дозволила. Тож прошу!
Ого. Тоді чому зараз переміг Сіл, а не він?
Як не старайся, а ніхто і лишиться ніким.
Додивіться до кінця. Доки матч іде, ніколи не знаєш, хто стане переможцем. Знаєте, справжні переможці особливі.
Хаммер Інсендіо, ти молодець. Чейн Інсендіо, твоя черга.
Робін Казамі вирішив змінити свого бея.
Бій третій.
Чи стане цей бій вирішальним?
На старт. Увага!
3,
2,
1! І уперед!
Надто повільно!
Цього разу Обсидіан Шел, як це і треба, займає центр арени. Заждіть, що?
Малий вклинився. Молодець.
Це не все! Чейн Бласт!
Нездара! Ці атаки ніщо!
Обсидіан Шел. Фініш виживання. Бал на користь Сіла Камінарі.
<laughs> Було так близько!
Наявної сили запуску Робіна може бути мало, щоб прорвати таку оборону.
Тобі шах, твій хід.
Дякую, Чейн Інсендіо.
Робіна загнали в кут, і він знову змінює свого бея.
Сайт Інсендіо. Не підведи.
Бій четвертий. На старт. Увага!
3, 2, 1!
І уперед!
Я все бачу! Несподівані атаки тобі не допоможуть! А?
Повна швидкість! Імітатор!
Невже це Сігрід?
Уперед, Екстрим Деш! Кресент Джаджмент!
Як ти?
Сайт Інсендіо. Фініш виживання. 1 бал Робіну Казамі.
Не може бути! Робін Казамі щойно заробив бал! Молодець! Мої вітання!
Ура! Вперед, Робіне!
Ти зачарував натовп. Молодчина!
Моя техніка. Він її освоїв.
Супер!
Ти значно виріс. Та не втрачай уваги.
Гей, Сіле.
Я все знаю! Просто помовч! Я хотів знищити його швидко. Але знову цей фініш виживання. Цей шмаркач дійсно на щось здатен? Якщо він виграє з екстремальним фінішем, то отримає 3 очки і... Я знищу тебе тут і зараз, Робіне Казамі!
Якщо я програю, програє і персона. Це був найкращий запуск, який я робив. Та все ж, якщо я хочу перемогти, то маю зробити це ще раз.
Гей, Робіне!
А?
Чому ти цим займаєшся?
А?
Гей! Тільки двом блейдерам дозволено там знаходитися!
Мати усілякі безглузді думки зовсім не весело.
А? Так. Так, маєш рацію.
Бій п'ятий.
Хто забезпечить перемогу своїй команді? На кону стоїть сама історія блейдингу.
На старт. Увага!
3, 2, 1! І уперед!
Дійсно. Чому я займаюся блейдингом? Через гордість? Популярність? Заради друзів? Чи для перемоги над собою? Це, певно, найгірший час, щоб спробувати щось нове. Та все ж!
Може, один раз і вийшло, але більше твій екстрим деш не спрацює!
Як можна не спробувати щось настільки дивовижне? Тепер ясно! Блейдинг – це дуже круто! Саме тоді я зрозумів, що я теж хочу блейдити!
Ця траєкторія!
Ти неймовірний!
Що?
Ясно, я вже бачила це раніше.
Робін Казамі лише новачок, йому бракує навичок. Весь інтернет казав, що він гарантовано програє. Повторити це ще й з його рівнем просто неможливо!
Неправда! Звісно, він трохи недолугий, незграбний та продовжує копіювати інших.
Так, але завжди шукає шлях до перемоги.
Він ніколи не здається та використовує кожну можливість, щоб стати кращим.
І саме тому Робін Казамі.
Це дещо екстраординарне!
Розважимося! Друже!
Зник? Точнісінько, як в Блейдера Ікс і Хрома Рюгу.
І уперед! Зайди Інцендіо! Екстрим Деш! Револвінг Джаджмент!
А? А? Екстремальний фініш!
Я навіть не побачив.
Схоже, я програв.
Бей Робіна тріснув!
Треба переглянути запис. Різниця в долі секунди.
Схоже, що сайт Інсендіо зупинився першим.
Обсидіан Шел. Фініш виживання. З 4 очками перемагає Сіл Камінарі.
Він би не витримав цей екстрим деш. Не за такої сили.
Сьогоднішня серія битв точно увійде в історію. І наш переможець – команда Пендрагон!
Це було дивовижно!
Хіба це був не найкрутіший запуск?
Маєш рацію, я в захваті! Не забудь! Я твій перший фанат і найголовніший!
Пане, це було.
Робін Казамі!
Чекатиму тебе тут знову, гаразд?
Було близько, Робіне!
Чудова робота!
Вибачте, я знову програв.
Так, але...
<laughs> Мені було дуже, дуже весело!
У такому разі ти і є переможець.